Добрий ранок. Він добрий є для нас. Добрий, слава Богу, що ми можемо побачитись сьогодні знову в церкві, можемо привітати один одного і передати вітання, звісно, нашим братам, сестрам, які дивляться нас онлайн, і, звісно, нашому другу Сігулову Валінсос. Вітання. І Давид говорить, що коли я приходжу в дім Божий, моє серце готове. Для чого воно було готове? Це 57-й псалом, 8 вірш. Давид говорив, що моє серце готове, я буду співати і прославляти Господа. Фактично, наша основна ціль прийти в церкву – це прославити Господа, поклонитися Йому, віддати Йому належну честь, славу і хвалу. І це є духовна жертва. Один проповідник якось сказав: я боюся потратити своє життя на те, що згорить. А що згорить? Згорить це дерево, сіно й солома. Пам'ятаєте, як апостол Павло писав? Воно згорить. А золото, срібло і дорогоцінні каміння, вони будуть вічно. Дерево, сіно й солома – це прообрази тих діл, звершених під силу нашої плоті. А золото, срібло і дорогоцінне каміння – це образ наших дій в дусі. Є багато речей, яких ми не можемо просто зробити їх фізично, матеріально. Ми це відчуваємо, нам це подобається славити Господа, але є і деякі перепони. І звісно, що ми, які служимо Господу Духом, Господу подобаються такі жертви, коли ми прославляємо Його. Давайте будемо більше довіряти Господу, бо Він сильний звершувати через нас. Ми повинні пам'ятати, що ковчег колись побудував любитель Ной, а Титанік побудували професіонали. У чому ж різниця? В тому, що з будівничим в першому випадку був Господь і його благословення. Ми знаємо, що ковчег і нині стоїть там десь в Араратських горах, у мерзлих, у льодах він є. Титанік, ми знаємо, що він там на дні, він пропав. Чому? Тому що в першому випадку з будівничим був Господь і його благословення. І в другому випадку люди повністю покладалися на свої здібності і свої досягнення. Наші здібності, вони також мають цінність тоді, коли вони визнають Божий авторитет і Божу владу. Що б ми не робили, ми повинні признавати, що з нами є Господь, і Він благословляє нас. Це дуже важливо. Сьогодні, перед тим, як ми будемо ще поклонятися Господу і величати Його, тому що це робота святих – прославити Господа, співати Йому, прославляти. Для цього Господь створив людину. Просто деякі люди є обмануті. Вони не знають цього, для чого тієї цілі, для якої Господь їх створив. Ми будемо сьогодні слухати пісню Мойсея.
Мойсей – чоловік Божий. Це той, хто вивів народ Ізраїля із рабства. Ця пісня записана в книзі «Вихід» 15 голови. Що цікаво, що цю пісню будуть співати на небі, в Царстві Божому. Ми пізніше також прочитаємо ці слова, бо це в книзі «Об'явлення» 15 голови. І ось 15 голова книги «Вихід». Після цього Мойсей з усіма ізраїльтянами, голосно скандуючи, заспівали Господу цю пісню. «Я буду співати Господу, бо Він велично прославився, коня і вершника скинув у море». Ми знаємо цю історію, коли народ Божий ішов в землю обетовану. Господь моя сила і пісня, Він став для мене порятунком, це мій Бог, і я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму Його. Господь войовничий витязь, Господь ім'я Його. Господь войовничий витязь. Господь також якби є Бог, і Він є участвує у війнах. Ми знаємо, що сьогодні ми живемо в такій ситуації, коли є люди, які там на фронті, на передовій, ми постійно молимося за них. Але ми знаємо, що перемога завжди приходить від Господа. І Господь є з нами, з нашими воїнами також. Господь войовничий витязь, Господь ім'я Його. Колісниці фараона і його військо він кинув у море. Найкращих полководців він потопив у Червоному морі. Безодня покрила їх, вони поринули у глибочині, мов камінь. Твоя правиця, Господи, прославилася силою, Твоя правиця, Господи, розбиває ворога. Величчю своєї слави Ти скидаєш своїх супротивників, Ти посилаєш свій гнів, яких їх пожирає, як стерню. Духом Твого гніву були згромаджені води, потоки стали стіною, водна безодня застигла посеред моря. Ворог сказав: кинувся і наздожену, розділю здобич, наповню ним свою душу, вийму свій меч і позбавить їх спадку рука моя. А ти дмухнув своїм духом, і покрило їх море. Вони потонули, наче свинець у глибоких водах. І це все пісня, це слова пісні. Хто поміж богами подібний до тебе, Господи? О, прославлений у святості, подиву і гідний своєї славою. Ти, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе, простягнув ти правицю свою і поглинула їх земля. Ти у своїй доброті попровадив цей народ, якого ти визволив, і своєю силою привів до своєї святої оселі. Почули народи і затремтіли від страху. Жах огорнув мешканців Філістимського краю. Тоді збентежились князі Едому, і трепет охопив вельмож Моаву, впали духом усі мешканці Ханаану. Нехай найде на них великий страх від величі твоєї руки. Вони замовкли, наче камінь, доки не перейде твій народ, Господи, доки не перейде цей народ, якого Ти придбав.
Ти введеш їх і посадиш на горі своєї спадщини, на місці, яке ти, Господи, зробив для себе житлом, святинею Господньою, яку звели твої руки. Господь царує на віки віків. Такі слова цієї пісні. Знаєте, Мойсей у цій пісні не опирався на ті перемоги, які здобули вони. Він повністю присвятив її тому, що зробив Господь в їхньому житті. Ми постійно повинні дякувати Господу, знаєте, навіть за нашу Україну, за ситуацію, за те, що Господь є з нами, і Він допомагає як нашим воїнам, так і всім нашим людям. У нас є причини, щоб дякувати Господу. І ось в книзі Об'явлення, 15 голові, ми читаємо: «І я побачив іншу ознаку на небі, велику і дивовижну. Це 7 ангелів, котрі мали 7 останніх кар, якими довершиться гнів Божий. І я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем, і тих, які перемогли звіра і його образ, і число його імені. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гуслі». Це інструмент музичний. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця, проголошуючи: «Великі та дивні діла Твої, Господи, Боже Вседержителю, праведні й правдиві дороги Твої, цару народів. Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого? Адже Ти єдиний святий, і всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди». З цими словами ми пристанемо перед молитвою і благословимо ім'я Господнє, щоб Він благословив всіх нас у цьому богослужінні. І наша молитва. Господи, хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого? Ти єдиний святий, всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою. Ми благословляємо Твоє святе ім'я, Господь, ми прославляємо Тебе, ми превозносимо Тебе. Ти є Цар царів і Господь володарів. І ті, хто з Тобою є покликані, вибрані і вірні. Ти один достоїн прийняти силу, багатство, мудрість, міць, честь, славу і благословення. Ти один святий, і вся земля повна Твоєї слави. Так, Господи, Ти живеш серед славослов'я свого народу. Будь возвеличений і прославлений в нашому служінні в ім'я Господа Ісуса. Амінь.